Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Гідний фініш. Друге Тимофія чотири сім. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Польщі відбулися Всесвітні ігри ветеранів спорту. В них прийняла участь найстарша спортсменка Індії на ім'я Ман Каур. Їй було сто три роки. Дивовижно, що Ман Каур завоювала золото в чотирьох видах змагань – метання списа, штовхання ядра, біг на шістдесят і на двісті метрів. Втім, найбільш вражаючим стало те, що в змаганнях із бігу вона побила власний рекорд, який встановила у дві тисячі сімнадцятому році. Прабабуся показала світу, як можна гідно фінішувати. Апостол Павло писав молодому учню Тимофію: «Час відходу мого вже настав». Розмірковуючи про своє життя, він впевнено казав, що гідно завершив свій шлях. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив». Його впевненість ґрунтувалась не на вражаючих досягненнях чи великому впливі, хоча все це справді було. Головне, що Павло віру зберіг. Він залишився вірним Господу. В печалях та радостях він продовжував іти за тим, хто врятував його від загибелі. Він знав, що Ісус чекав його, тримаючи в руках вінок праведності, аби нагородити свого служителя за вірність. Далі Павло пише, що цей вінок Господь дасть не лише йому, але й усім, хто прихід його полюбив. Наближаючись до початку нового року, пам'ятаймо, що Ісус чекає нас у вічності, аби нагородити всіх, хто його любить. Отже, живімо так, щоб наш фініш був гідним. Що для вас означає гідний фініш? Хто в цьому став для вас добрим прикладом? Помолимось. Боже, я хочу гідно завершити свій шлях. Допоможи мені любити Тебе понад усе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.